Всім привіт, всім добрий ранок. Всім добрий ранок. Я, як завжди, на кухні. Готую Дені пельменчики варю, а собі поставлю зараз каву зварю. І стосовно кави, у мене такий був коментар цікавий. Таня, а ви що? П'єте тільки каву? Як вона вам не надоїдає? Як це можна пити тільки одну каву і не пити чай чорний, зелений, трав'яний? Я просто починаю завжди ранок з кави. От ви бачите тільки каву. Я ж не показую вам, ну, похвилинно цілий день. Звісно, я п'ю чаї. І зелений п'ю, і чорний п'ю. І я робила огляд. У мене, наприклад, чай теж дуже смачний, який я купувала в компанії 25 Coffee Roasters. І він суміш зеленого і чорного, і там з додаванням там і є і трояндочки, і жасмінчик такий, теж дуже смачний чай. І тому п'ю, звісно, п'ю чаї. Я каву п'ю тільки оце зранку. І все. Ну, каву люблю. Нічого не скажу. Каву люблю. Тому і п'ю зранку її. І чаї п'ю, все п'ю. І навіть цикорій інколи п'ю, інколи хочеться. А чому каву зранку п'ю? Тому що кава, вона трохи поменшує апетит. А так як я зараз <clears throat> на інтервальному голодуванні, то кава трохи зменшує апетит. Я поки тримаюсь, <laughs> хоча, от, знаєте, якось ото перший день було мені легко. Зараз оце скільки там, я не знаю, скільки, 8:30 чи скільки там години. У мене сьогодні клієнтка на 11, то в мене сьогодні ранок вільний, то їсти хочеться. О, тому зараз вип'ю каву, і в мене є кокосова олія, і я туди додам трошки кокосової олії в каву, буквально ложечку, і все, і в мене тоді апетиту, ну, якби апетит пропаде, не буде апетиту, і я тоді зможу досидіти до обіду. Теж питали у мене і про план харчування. Хоча там хтось відповів, що, ну, в принципі, ж Таня все розповіла, да, мій план харчування. Який план харчування? Виключила всі вуглеводи, цукор, крупи, макарони, картоплю, Що ще? Хліби, булки. Ну, от ці всі вуглеводи я виключила, залишила яйця, сир, кисломолочку можна, потім що? М'ясо, рибу і овочі. Овочі тушковані, овочі сирі, салати. Ну, в общем, оце таке. І, ну, ви знаєте, вже якби результат трохи є, мінус 2 кілограма вже є. І також роблю ще я роблю кожен день оцю лімфодренажну зарядку. Мене вже там теж просили, покажіть, яка зарядка, як вона робиться. Я думала, вже всі бачили, бо він весь TikTok в цій зарядці. Вже, знаєте, такий челендж, всі вже починають робити цю зарядку. І якби, можливо, це щось дає, ну, що лімфодренаж розганяє лімфу, виганяє лишню воду. От, ну, в общем, оце так. Я покажу. Я покажу, як я її роблю, бо зараз караулю каву. <laughs> Там нічого складного нема, зарядка займає 1,5 хвилини. Так що навіть якщо ви ну дуже-дуже зайняті, її можна зробити зранку. О. Ой, дуже пахне з вулиці. Я ще вночі прокинулася і не зрозуміла, що так пахне. Прямо з вулиці аромат, я думаю, може, липа в мене зацвіла. Хтось на мене ж тут липа, яка здоровецька під вікном. От. Так, чого ви не варитесь, пельмені? То сильно наче кипіли, зробила менше, не киплять. Так що це таке. Сьогодні трошки працюю, вчора працювала цілий день, хоча думала, що у мене там взагалі буде пустий день, але потім трошки підзаписались люди, і я вчора працювала цілий день, тому вчора відео не знімала. Оці мої квіточки, що я вам показувала, дивіться, які вони. Вони, бачите, майже вже відцвітаються. І так цікаво, що вони тут не засихають, да, просто, а прямо робляться ось оці коробочки із сімінами. Я думала їх викинути, а тоді думаю, та ні, я залишу, може, вони так і дозріють та будуть Альоні сімена. Такі чудові, такі вони мені. І аромат у них такий ніжний-ніжний аромат. Треба їм водички тільки додати. От, і хай далі тут стоять собі у мене.
Так що, оце так. Сьогодні не знаю, що сьогодні. Сьогодні трошки працюю. У нас щось так захмарилося. Зранку було сонечко. Дуже був красивий сьогодні теж схід сонця. Я проснулася якраз схід сонця. Ще й думала познімати, потім думаю, та ну я вам вже надоїла тими сходами сонця. О, так що не знаю ще що. Якщо ось не піде дощ, якщо буде погода, можливо, тут сьогодні на кухні ось помию вікно трохи, поприбираю. От, ну, в общем, оце таке. Таких особо планів нема, тому що в мене сьогодні ще й три клієнтки, трохи ще й працюю. Ну і вирішила так трошки вам щось зняти. А, і покажу ж сьогодні вам ту, як та робиться зарядка. Якщо хтось не бачив, то ну, вона наче дуже проста, але після неї крепатура капець. У мене оце болять отут, отут, отут всі ноги болять, все болить. От, ну, покажу. Так, все, поки що варю собі каву, Деньки пельмені, будемо снідати. Я кавою, він пельменями. Ну, от вже зараз майже час дня, я вже попрацювала і, ну, якщо вам так цікаво, то буду розповідати вам, що я їм. Ну, от сьогодні в мене, ну, так сказати, сніданок, да? Бо я ж ще не їла сьогодні нічого, то у мене буде супчик овочевий, той, що я варила. Якраз в мене тут трішечки його залишилося, так що якраз у мене буде на обід овочевий супчик. Хто не дивився, я буквально недавно тільки ось показувала, як його варила і з чого варила. Ну, тому можете подивитися. І це на обід, чи на, ну, на обід, сніданок, обід у мене буде овочевий суп. А на вечерю у мене буде, я запікала курочку, тому це буде шматочок курочки і салат. Оце така у мене їда. <coughs> Тому що, ну, для того, щоб худнути, треба мати дефіцит калорій. Якщо дефіциту не буде, то що б ви не робили, ви не будете худнути. Це якби треба розуміти. От, можна записувати, можна рахувати калорії. Ну, я багато рахувала раніше калорії, але тепер я вже розумію приблизно, скільки мені треба їсти, щоб худнути. Ну і от, якщо в такому режимі, то ось нормально, якби, да, в мене вес потрошку уходить. І я не намагаюся там дуже швидко скинути, тому що не можна. І можна не більше 4 кг за місяць. Це, так сказати, без вреда для здоров'я. А в мене вже 2 пішло. Так що, а скільки ж я тут? І тижня не сижу, ще в мене вже 2 кілограма нема. Це і так дуже швидко. Ви повинні так рахувати, щоб в тиждень уходив кілограм. І все.
О, так що я зараз грію супчик і буду снідать, обідать. Не знаю, тоді ось, можливо ж соберуся, помию вікно. У мене зараз перерва до 5 годин. От, взагалі нічого не хочеться робити, але, можливо, помию вікно. Ще сьогодні, щоб тут трошки на кухні порядок навести. Я супчик поїла, і ви знаєте, там у мене його залишалось зовсім мало, доїла якби весь, і така думаю, ой, щось, що їла, що не їла. <laughs> Думаю, чимось треба догнатися. Тому зараз зроблю собі чайок. І в мене ще є сир, я купляла на базарі, домашній сир у мене трошки он є. Тому зараз зроблю собі ще сирочок із сметанкою і до чаю. Ну, тут, мабуть, і це і багато буде. Я його зараз вже перекладу сюди, хай він весь буде в мисочці. От, і це мені буде якраз сирочок до чаю. Ну, в общем, їм, якби, я ж кажу, все, що без вуглеводів. Не їм, ще раз, каші, макарони, каші ніякі не їм, ніякі взагалі. І не треба мені писати, що каші корисні. Ви знаєте, я стільки вивчала оці харчування, ну, якби кожному своє. Ви хочете, ви їжте каші. Я каші не їм. І я вже сама сміюсь, що кажу, я сама можу працювати дієтологом. От. Тому я каші не їм. Чай п'ю. Чай, не каву, чай буду робити собі. От, і, ну, таке от, все, що білкове. Жирів я не боюся, жири можна їсти, але знову ж контрольовано, тому що жири дуже калорійні. І якщо ви будете їсти по пів кіла сала кожен день, то ви не схуднете ніколи. <clears throat> Якби я вже в своєму житті перепробувала дуже багато всього. І всякі дієти, і всякі харчування всякі, і оці правильне харчування, і ці, як вони називаються, дробне харчування. Я вже все перепробувала на собі. Я вам скажу, кожна людина вибирає те, що їй підходить. Я не кажу вам, що сідайте всі на інтервальне голодування і на кето-харчування. Ні. Кожний обирає собі те, що йому подобається. Тому я для себе теж вибрала той тип харчування, який мені підходить дуже гарно, на якому я себе гарно почуваю. От, і Головне його втримати. А це в мене якби це не дієта, це як спосіб життя. О, це повинно бути постійно. А оце з нашими соблазнами в світі, то те, то те, щось, знаєте, то десь тортик перебіга дорогу, то цукерочка смачненька. І тому, ну, зриваєшся. <clears throat> А не треба зриватися, а не можна. Надо все цього всього ізбігати. Тим більше от тих цукерочок і от цукру. Цукор — це взагалі така страшна штука. Це як наркотики цукор. Це от можна <clears throat> цукор порівняти з наркотиками, тому що воно так само дає звикання в організмі, розрушає наші сосуди, розрушає цукор нашу сердечну систему, серцеву. Тому це дуже некорисна річ. Це цукор. Тому треба від нього відмовлятися. Отак. А це думаю, ой, треба ж було перед тим, як поїсти, вам показати ту вправу. Ну нічого, я вже тоді трошки під вечір ближче покажу вам ту вправу, тому що зараз тільки наїлася. <clears throat> Все, і оце в мене буде сирочок ось до чайку. От. Ну, що там залишилось уже, знаєте, от супа дві фрикадельки маленьких і таке сама юшечка, там не було чим наїдатися. Ну все, я чай пить із. А, зараз сюди ще сметанки добавлю, і буде така, ну, вкуснятина.
Так, ну все, значить, тут <laughs> приблизно поприбирала. Ось вікна чистенькі. Ну, це не дуже, бо, звісно, я отам, а там на горі я не достаю. Ну, ви бачили. Ну, це гарно вимите. Ну, взагалі чистіше, чим було, тому що, я ж кажу, ота пилюка оранжева, то це було щось страшне. Ось яблучок намила, сохнуть. От, тут все поприбирала, бо в мене щось уже на кухні така свалка тут була останнім часом, то зараз хоч трохи так оце поприбирала, ось посуд весь перемила, сохне. В общем, все, тут порядок. Жарко в хаті, і це все кругом відкрите, жарко в хаті. Ну, ще нема, звісно, такої спеки, як буває, але ж, ну, жаркувато. І вже зараз 20 хвилин п'ятої, і в мене на 5 годин дівчинка-клієнтка, тому вже так, ото я чого, знаєте, вже так сильно вже досконально ту кухню не вимивала, тому що я ж знала, що я не встигну. Так трохи по верхам пробіглась, пилюки повитирала, вікна помила та й все, тому що в мене ж на 5 годин клієнтка ще, та буду працювати. От, а тоді ще не знаю, її відпрацюю, та може ще сходити водички купити, бо в мене зараз оце вода, знаєте, так розходиться швидко. Тільки куплю 6 літрів і немає. Бо приходять, кожна з клієнток приходить: "Дай водички, дай водички", кожному чашку налий, і якби і вода розходиться дуже швидко. Та думаю, тоді зайду ще, може, Денису якесь печенечко куплю, тому що дивлюсь, сьогодні він вже доїв там те, що я йому купляла печиво. <coughs> В общем, ну, може, ще тоді ось відпрацюю та на вулицю схожу. От, там підкуплю, може, що треба, та водички куплю, та й вже тоді буде все. А поки що чекаю клієнтку. Я вже ввечері відпрацювала, ну і вийшла, як я вам казала, за водичкою і викинула сміття.
От, і що ще? Ну, і зараз піду ще в магазинчик пройдуся. Не знаю, сьогодні прочитала, що на сьогодні по Черкасам передали жовтий рівень небезпеки, дощ. Щось іще таке. Ну, не знаю, де той дощ і де жовтий рівень небезпеки. Прямо я не знаю, де це воно. Бо не бачу я тут ніякого жовтого рівня. Жара. В хаті в мене 26 градусів. Ну, як ще терпімо, але жара. От. О, тут була перукарня, вже ательє, пошив, ремонт одежі. Так що зараз піду, не знаю куди, мабуть, схожу в Делікат. Там подивлюся, що там є, може, що куплю ж там. Ж кажу, Денису щось куплю. А тоді за водичкою і додому. Фух, прийшла я додому. Боже, ну така якась. Воно не стільки жара на вулиці, от парить, парить, наче щось повинно бути, ну не знаю, буде чи не буде на вулиці тій. Ой, так, прийшла з магазина. Тепер в магазині не знімаю. Ну, по-перше, що там увечері дуже багато людей, а по-друге, що не можна ж знімати. <laughs> Висить прям попередження, камера перечоркнута, що в магазині не можна <clears throat> знімати. Тому і не знімаю нічого. Зараз покажу просто, що купила. Так, розберу. Розберу. І в мене ще це сьогодні на сьогодні ще не все. Я ще планую поставити сьогодні собі варити супчик овочевий. Ви знаєте, зараз він мені якось так заходить хорошо, то думаю, я доїла, думаю, треба поставити ще зварити. Тому зараз поставлю ще супчик варити і ще хочу зварити для Дениса, зробити макарони по-флотськи. Він це любить. А завтра, я так розумію, що він і після школи, мабуть, до мене приїде. Бо Альона з Сашою хочуть, у них завтра короткий день, і вони хочуть після роботи, мабуть, на дачу поїхати. Зараз сумки принесу. Так, водичку купила і показую, що я тут купила. Зайшла, купила буквально пів кіла тут фаршу. Ну, це ж Денису на макарони по-флотськи. Купила ще сметанку, така жовта, прям ця домашня. Взяла також собі морожений горошок і цвітну капусточку на супчик.
Це Денису взяла, він дуже в нас любить оці слівки, де вони? Слівки-лінівки. Він дуже їх любить, то взяла йому. І що я ще взяла? А, це йому в школу взяла шматочок піци. Теж він любить оце 4 сира. У нас м'ясорубка сама пече. Ну, каже, що дуже смачні. І взяла це йому на завтра в школу. Також взяла макарончики. Так, це йому конфетки. Бо взяла трошки інші, то такі трубочки купляла, він вже їх сьогодні доїв. Це взяла отакий сніжок, він теж їх любить. Так, це йому. Ага, і взяла піджарки трошки м'яска, тут теж 700-750 грам. Ну, на супчик, і, можливо, тут на два супчика буде, бо це наче багатенько. Оце і все. Оце і все. Все, що купила. 400 гривень. І отож зайшла, купила водички. Так що такі справи. Так, ще вам сьогодні показати вправу, да? <laughs> Ще показати вправу. Ну, йдемте, я вам покажу цю вправу. І буду тоді приступати, ставити їсти, вже готувати, вже буду тоді без вас. Тому що вже і суп я показувала, як готувати, і як макарони по-флотськи теж вже 100 раз показувала, то вже тоді не буду показувати. Значить, дивіться, що я роблю. Так, зараз камеру поставлю. Так, значить, мене так буде видно. Значить, лімфодренажна зарядка. Вона робиться всього 1,5 хвилини. Три рази по 30 секунд. Я ставлю в себе таймер на телефоні і по телефону, по таймеру роблю цю зарядку. Що вона робить? Я вам казала, вона розганяє лімфу і способствує виводу, виводить з організму лишню вологу, воду виводить лишню. Фу, мокра вся. Ой, вже хочеться зараз в душ. А вправа дуже-дуже проста, нічого важкого нема. Просто собі стаєте отак, да, от на носочки. І робите отак. І так 30 секунд.
30 секунд зробили, трошки перепочили, потім знову 30 секунд, три рази по 30 секунд. І все, і вся зарядка. Ну, окрім цього, я ще, бачите, в мене стоїть круг. Я ще й круг кручу і роблю ще зарядку, ну не кожен день. Лімфодренажну я роблю кожен день. <coughs> А ще я роблю зарядку по телевізору. Зараз я вам покажу яку. Ось дивіться, я роблю отаку зарядку. От якщо ви введете ось ежедневна зарядка для тих, кому за 50. І оце я роблю отаку зарядку. От. Отака тут жіночка. От, і оце я з нею теж роблю, ну, хоча б два рази в тиждень я роблю. Так, ну наче все вам розказала вже, які вже й зарядки роблю, і показала, і розказала, і як харчуюся, і ну вже я все, наче не знаю, що ще вам розказувати, якби вже розжувала і в рота поклала, тільки ковтнуть, кому цікаво. О, так що <clears throat> кому, ну, хочеться, давайте зі мною разом. Будемо тоді ділитися, хто наскільки схуд. Ну, я наскільки бачила, оце в Тіктокі, оце ця зарядка лімфодренажна, там зараз прямо ну, скрізь всі її роблять. І є там такі результати, що і 4 кілограми, і 6 кілограм за місяць скидають люди, тільки роблячи цю зарядку. Є вже такі, що доходять, що 2 хвилини роблять. Ну, якщо у вас сил вистачає, ви можете робити і зразу 1,5 хвилини. У мене не вистачає. Я роблю 3 по 30. Так що, а якщо у вас вистачає, можете робити, звісно. Ну і харчування, звісно, харчування це 80% успіху харчування. Ну, так що спочатку треба починати харчуватися для схуднення, а тоді вже, ну, додавати ще трохи і фізичні навантаження. Ну, я ще додаю, тому що я мало хожу, ж, понимаєте, то в Східниці я там бігала, та правда й толку. А тут же ж зараз мало я хожу. Так, я, звісно, намагаюся, як тільки в мене є можливість, я намагаюся ходити, а не їздити скрізь. Ну і якби і вдома теж стараюсь щось іще зробити. О, так що це таке. А я зараз Переодінуся, піду готувати їсти. Вже вам показувати не буду, бо я ж кажу, що ви вже це все бачили. О, тоді ще мені залишиться ввечері покупатися і відпочивати. А завтра я теж цілий день працюю. Це ж гуляла, ось у прошлий тиждень взагалі гуляла, в мене там нікого не було. Ну, зараз, слава Богу, трішки є люди. От, бо в мене так, то є, то нема, то є, то нема. От, оце таке. І все, на сьогодні з вами прощаюсь. Такий у мене сьогодні оце вложок за день получився. Ну, який получився. Бо теж то працювала, в мене сьогодні три клієнтки було, і, ну, встигла, бачите, і вікно помить трохи встигла, і на кухні поприбирати. Зараз ще буду їсти готувати. У мене, слава Богу, світло не відключають. От, ну, у мене, правда, і плита газова, так би, ну, якби готувала б все одно. <clears throat> От, так що зараз на кухню і приступлю. Ну, а з вами буду прощатися на сьогодні. Всім всього самого найкращого, миру вам, любові і всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.